Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Так, друзі, дивіться, тільки що повернувся з нової пошти, отримав отаку от посилочку. Це в нас БМС-очка, значить 10S на 20 ампер. 20 ампер нам вистачить, тому що це збірка 15 ампер і в нас мотор, виходить, 350 Вт. Тобто давайте я покажу вам step by step, пошагово, іншими словами, як я буду монтувати і припаювати цю БМС-ку до цієї збірки, яку я переробляв у минулому відео з 13S в 10S. Можете перейти подивитися, як я це робив. Тому пропоную зараз, значить, отак от змонтувати цю плату, підпаяти правильно балансувальні проводи і оці от проводи, значить, силові. Тож, погнали. Дивіться, друзі, можливо, щось буду неправильно робити. Хто в цій темі, як кажуть, знається, підскажіть, будь ласка, як правильно. Я зазвичай роблю отак. Вирізаю отакий от кусочок текстоліта, буду клеїти сюди на двосторонній скотч. І буду монтувати сюди цю плату. І потім уже ці проводи буду підпаювати до балансувальних таких от п'ятаків. Тож, давайте будемо розпочинати. Отак я змонтував цю БМС-очку Daily. Так вона виглядає. Можете подивитись з цієї сторони через текстолітову пластинку. І зараз будемо припаювати оці силові провода і балансувальні. Я все покажу. Ось маємо таку схему, значить, підключення цієї БМС. Що я хочу вам сказати? Значить, у нас тут йде два провода, з неї виходить. Один чорний, ось він силовий, йде на мінус. І оцей такий от синій провод, він йде також на мінус. Тобто я пропоную підпаяти цей провод відразу до пластинки мінуса. Мінус у нас ось це. Десь отак от це буде виглядати.
А цей провод ми пустимо, значить, на... У мене є такий роз'єм. Ось XT60. Папа і мама. От ми його припаяємо на мінус мами. Отак це буде виглядати. Так, щоб розігріти нам оцю пластинку, вона нікелева, широка, тобто треба трошки подбавити температури, хоча б градусів 400. Я зазвичай так роблю. Тому давайте почекаємо. Подкинемо на термостаті 400 градусів. Отак десь приблизно. Оцей от п'ятачок промажемо. І давайте попробуємо залудити його. Тримаємо, поки припой не розтічеться. Тому що цей контакт має бути дуже надійним. Так, і цей давайте відразу пропаяємо. Так, знову використовуємо нашу каніфоль гелеву і паяємо. Все, друзі. Отак от загинаємо. Я думаю, що у нас тут надійно все получилось. Звісно, що можна ще чуть-чуть добавити. Кашу маслом не зіпсуєте. Все, есть. Так. Есть. Цей провід можна відразу припаяти, щоб він не болтався у нас на мінус. На мінус нашого XT60. Для цього я беру таку, от у мене є термоусадка. Правда, вона чорного кольору, але це нічого. Надіваємо. І підпаюємося на мінус. Давайте трошки тут залудимо, щоб легше.
І отак от. Тримаємо, щоб пропаялось до кінця, щоб було надійно. Так, друзі, дивимося, що у нас вийшло. Пробуємо відірвати. Все надійно тримається. Так, і надіваємо нашу термоусадку. Прокручуємо її, щоб вона до кінця трошки замала, але я думаю, що я її надіну до кінця. Так, залізла до кінця. І давайте дунемо феном, тому що потрібно зразу обжати її. Так, є. Все. Тут у нас ця робота вже зроблена. Зараз сама основна вже робота — це будемо підпаювати балансувальні проводи. Так от вони заходять сюди. Це в нас йде на мінус, тобто сюди. Цей у нас йде на плюс. Це перший провід, він йде на плюс. Цей чорний завжди чорний мінус, червоний плюс. Так, хочу вам показати, значить, крупним планом, куди у нас пішов плюс. Дивіться, це основні силові провода у нас виходять плюс і мінус. Силовий провод. І йде з БМС-ки вже на XT60 мінус. Так, тепер балансирні провода. Крайній чорний мінус, тобто він сюди йде, і плюс з цієї сторони. Далі, тут уже дуже важливий зараз у нас момент. Після плюса проміряємо баночку. Значить, давайте тестером візьмемо червоний у нас плюс. І дивимося, перша банка має бути десь там 3, 2,9. Так, 2,9. Друга баночка у нас міряємо. 5,8. 5,8. Так, третя банка 8,7. Значить, беремо другий провод після плюсового, другий по черзі. І паяємо на першу банку. Так, приблизно довжину. Отак от. І донизу, отак. Значить, давайте зараз я вам покажу, як я це роблю.
Знімаємо ізоляцію. Так, виставляємо, значить, на нашому паяльнику, скільки тут зараз стоїть, я вже не пам'ятаю. Велика температура тут не потрібна припаюватись. Я думаю, що буде нормально. Так, трошечки наносимо флюса. І друга йде на першу банку. Так, є. Далі йдемо. Третій провод після червоного, після першої банки йде третій провод. Він у нас має йти на 5,8, тобто на другу банку. Так, приблизно дивимось довжину, щоб правильно відрізати. Так, і отак от. Відрізаємо, очищаємо ізоляцію. Трошечки додаємо флюс, небагато. Його потім потрібно буде спиртиком щистити, змити, щоб він... Так, є. Далі. Так, це у нас друга баночка, 6 вольт плюс-мінус. Так, далі у нас іде третя банка. Третя баночка. 8,7. 8,7, тобто вона йде сюди. Так, приблизно довжину. Отак. Так, друзі, щоб вам було цікаво дивитися, зараз я трошки пришвидшу це відео і ми з вами вже зустрінемося, коли я вже буду до кінця дойду по черзі, до останньої банки.
Так, і остання банка у нас виходить 26,3. Вже підходимо до кінця. Так, тепер, друзі, давайте я пропоную підключити цей штекер, подивитись, чи не гріється балансувальний штекер, чи не гріється, значить, у нас БМС-ка. Має все запрацювати. Тому давайте акуратно. Так. Значить, давайте проміряємо зразу напругу. Плюс у нас це. Спочатку давайте його сюди підключимо. О, дивіться, друзі. Пішла зразу зарядочка. Дивіться, чому немає тут напруги? Я так думаю. Тому що акумулятори в нас просаджені до 3 вольт. Тому ми зараз трошки підзарядимо і поміряємо. Я думаю, що все в нас вийде.
Друзі, поки йде зарядка на наш акумулятор, я пропоную значить, ув'язати ці всі провода, все красиво зробити, щоб вони отак от не торчали. Тому я зараз це все зроблю і вам покажу, як у мене вийшло. Друзі, пройшло десь плюс-мінус 5 хвилин. Давайте перевіримо, чи з'явилась у нас напруга на акумуляторній нашій збірочці 10S3P. Ну, я пропоную поміряти, чи відкрила БМС-ка під подачу напруги. Так, давайте плюс сюди, мінус сюди. Да, друзі, дивіться. У мене просто цей тестер зараз погано показує. Так, 32,5, друзі. Пішла напруга, тобто БМС-ка включилася. Спочатку вона не включалася. Після того, як я подав зарядку, трошки підзарядив хвилин, ну скільки я там заряджав, ну хвилин 5, не більше. БМС-ка запрацювала і пішла напруга. Тому ми все правильно зробили. Далі пропоную все в термо. У мене такий картон є спеціальний, я зараз покажу. Обклею, ПВХ плівочка, все покажу, розкажу. Побачите, як я це все поступово, крок за кроком буду робити. Так, все обмотав, все зробив. Тут армований скотч, тут бумага термостійка. Відрізав отаку от ПВХ плівочку по розміру. І давайте я покажу. Поступово починаємо. Так, цей кусочок пленочки можна відірвати. Бумажного скотчу він тут не треба. Поступово починаємо обжимати.
Так. Все, друзі. Отака от у нас збірочка получилася. Так, давайте зразу поставимо її на зарядочку. І будемо пробувати далі робити наш електровелосипед. Так, давайте підключимо. Де наш? Так, роз'єм. Це у нас зарядка. Оп. Дивимося. І в розетку. Оп. Да, все. Друзі, зарядка пішла. Тож я рахую, що у нас все вийшло. Далі будемо встановлювати її в бокс. Далі будемо встановлювати контролер, колесо одягати і вже все підключати. І потім тест. Тож, друзі, дякую всім за те, що дивилися. Хто в цій темі, можливо, я щось неправильно роблю, поправте мене, будь ласка. Тому що якби багато людей, багато різних думок, багато різних версій, як правильно це зробити. Завжди вислухаю, завжди, значить, зроблю так, як має бути. Тож, всім гарного дня, всім гарного настрою, підписуйтесь на мій канал. До побачення.